Привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. В червні місяці, які у нас будуть події? По-перше, Юпітер у нас змінив знак і ввійшов у Близнюки. Дивіться, де у вас знаходяться близнюки, якщо у вас там якісь планети знаходяться, то також їх відслідковуйте, тому що Юпітер буде йти по близнюкам цілий рік, і те, в якому домі у вас знаходяться близнюки, там у вас будуть надзвичайні просто подарунки, у вас буде розширення ваших горизонтів, і дуже-дуже важливо так приймати ці подарунки. Дуже важливо відкриватися цьому світу і, знаєте, масштабуватися, тому що Юпітер буде вам допомагати, він буде відкривати вам двері, але якщо ви нічого не захочете з цим робити, то ви просто упустите свій шанс, тому обов'язково ним скористайтеся. І також у нас будуть всі планети наші особисті йти в прямому русі, і вони будуть віддавати свою тільки найпозитивнішу енергію, дуже швидко буде все розвиватися, і ви як особистість можете дуже швидко себе проявити, показати так, у тому, у тій сфері гороскопу, в якій у вас і Юпітер також там буде вам допомагати. Так. Ну що ж, давайте тепер дивитися таро. Завжди дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три знаки, які найбільше вас символізують. А хто цікавиться особистими розкладами, то звертайтеся в мене в директ мого інстаграму. Тут внизу є е, лінк на мій інстаграм на особистий розклад. Так. І обов'язково лайк, комент на інстаграмі, підписуйтеся, там дуже багато цікавої інформації я розказую. Так, я вас всіх дуже-дуже там чекаю. Карта для Діви на червень двадцять четвертого року. Ого, карта місяць у вас відкриває розклад. Так само, як і у близнюків, до речі. Е, місяць – це у нас старший аркан, і це карта е, така трішки, вона може бути туманна, трішки е, незрозуміла, але це карта у нас переїзду, це карта материнства. Тут у вас може статися якась дорога, дуже важливим буде дорога в цьому місяці. Так, е, карта, якщо у вас, до речі, якщо у вас місяць в знаці зодіака Діви, то ця карта буде дуже сильно на вас впливати. І е, тут вам потрібно звертати увагу на свої сни. Можливо, пропрацювати якісь моменти зі своєю мамою, або ви завагітнієте, чи ви станете мамою, наприклад, так? І у вас почнеться такий, але ви про це ще не будете знати. І це для вас буде така новина, таємниця, щось буде незрозуміле з вашим тілом творитися, але ви не будете цього розуміти. Місяць завжди розкриває якісь таємниці, він завжди піднімає на поверхню те, що не зовсім зрозуміло.
Рухайтеся тут вперед, так, вам потрібно все-таки так зробити цю дорогу, вам потрібно робити вибір, ви потрібно вирушати вперед, тут будуть якісь фігури не зовсім зрозумілі на вашому шляху, але ви, якщо довіритеся своїй інтуїції, тому що у нас риби покровительствують цією картою, а риби дуже інтуїтивний знак. Якщо ви довіряєте своїй інтуїції, або у вашому оточенні, наприклад, є хтось риби, так, і, до речі, діви, риби, вони найбільше вас доповнюють. От знак зодіаку, який знаходиться повністю напроти нас, він найбільше доповнює вас. І е, якщо ви маєте когось в оточенні, рибку якусь, то вона буде вам допомагати навіть приймати, е, приймати якісь рішення. Так. Далі наступна карта. Так. Карта для Діви на червень двадцять четвертого. Дев'ятка жезлів. Захочеться вам трішки відпочити. Ви втомитеся, можливо, вам тут дійсно потрібно відіспатися, або поїхати в якийсь ретрит, відпочити, щоб вас ніхто не чув, не бачив, ви ніби будете скриятися від всього, всього світу. Дев'ятка жезлів – це коли вже така кульмінація настала, і у вас ніби потрібно зробити останній крок, а ви захотіли трішки зупинитися і відпочити. Можете собі це дозволити, але не надовго, тому що потім вам потрібно буде все-таки дотягнути, все-таки доробити щось. І також ви можете тут від чогось відгороджуватися. Ви будете ніби... Може бути якась така е, змученість, усталість від чогось, що ви скажете все, більше я туди взагалі не хочу йти, я тут собі побуду наодинці сам і мене просто не чіпайте, ніби вам набридло все, вам може набриднути. Так, і ще. Трійка мечей. Трійка мечей – це розбите серце. Е, може статися якась ситуація, де вам буде дуже неприємно, або комусь може бути дуже неприємно. Отут може бути таке, так, дійсно, що вскриється якась таємниця, вам це все не сподобається, ви захочете відгородитися від цього всього, і по трійці мечей будете себе досить таки розбитим почувати. Е, але трійка мечей дуже швидко проходить, вона довго з вами, довго ви плакати не будете. Якщо все-таки є якась така ситуація, що вам не зовсім приємно, вас образили, ви дуже швидко від цього відійдете, ви дуже швидко прийдете в норму. Це може бути просто навіть дощова погода, можуть бути не, не... От тут у нас дощ прям зображений, буря на задньому фоні, і ви будете трішки розчаровані, тому що ви вистроїли собі якісь плани, так? А тут у вас як буря. Давайте ще одну сюди наверх.
На трійку мечей, до чого вона, чого вона вас тут стосується? О, випала сама карта. Випала карта короля Пентаклів, це ваша карта, пов'язана, можливо, з грошима. Тут це карта Діви, це карта Тільця або Козерога. І е, тут, можливо, будуть якісь питання, не зовсім зрозуміло, все буде з фінансами, через якісь фінанси або через стабільність. Ви себе будете почувати трішки розбитими. Чим закінчиться все? Шестірка кубків. <laughs> О, закінчиться все дуже позитивно. Ви повернетеся ніби до свого минулого, або ви відчуєте себе дитиною, про яку піклуються, про вас тут попіклуються обов'язково, діви, не переживайте. Е, можливо, ви будете тут за якимись дітками піклуватися, або ви повернетеся, вам захочеться от, е, від якогось, е, так, від якогось розчарування, від якихось рішень, які вам потрібно приймати на рахунок вашої так стабільності, ви відгородитеся від цього всього по дев'ятці жезлів і поїдете додому, поїдете до своєї мами, або там, де ви росли, або до вас ваші родичі приїдуть, і ви згадаєте своє минуле, ви згадаєте своє дитинство і відчуєте себе просто, може бути навіть це може бути якась страва з дитинства, або якесь місце, в яке ви потрапите, яке м, поверне вам відчуття комфорту. Не переживайте, все, все буде добре, швиденько пройдете ви цей свій урок і все налагодиться. Давайте далі дивитися. Так, карта для Діви на червень двадцять четвертого. Дев'ятка мечей. І ще мечі вам виходять. Це страхи, особисті страхи, які перешкоджають, ніби перекривають вам дорогу. І тут вам потрібно з ними, знаєте, по-перше, це ваш сон, потрібно дуже сильно контролювати сон, можливо, ви дуже сильно змучені, діви часто страдають трудоголізмом, і у вас тут вам потрібно, можливо, відпочити дійсно. А також це так, якісь страхи, якісь кошмари, може бути ситуація якась не зовсім зрозуміла, і ви будете переживати, а як прийняти, яке прийняти рішення, як далі бути. І ще карта. О, двійка кубків. Все буде прекрасно, ви знайдете рішення, ви досягнете якогось компромісу, або вам допоможе ваш партнер, можливо, і він вас підтримає. Тут також у вас можуть бути якісь переживання на рахунок вашого партнерства, або ви тут, наприклад, почали з кимось зустрічатися, і ви не знаєте, як все далі буде, або ви тут переживаєте так, за якісь, це не тільки партнерство в коханні, це партнерство в бізнесі. І тут ви будете переживати, як буде далі цей бізнес, відпускайте це. От не потрібно, тому що ця дев'ятка мечей, вона тільки всього лише вам псує нерви, псує вам настрій і, і результат вам ніякого не дасть. А все-таки співпрацюйте, все-таки вам потрібна інша друга людина, яка вам допоможе. І ще одна карта для Діви.
І ще раз трійка мечей вам виходить. Подивіться. Карта звертає на себе увагу. Трійка мечей, знову ж таки, це як я говорила вже, це буде якесь розчарування або якісь неумісні можуть бути тут навіть по цій карті якісь неумісні новини, неумісні подарунки. Ви не захочете чогось, ви будете боятися, ви захочете, можливо, все відмінити, так? І, можливо, це якраз таки ви переживаєте на рахунок вашого партнерства, і тут якісь такі ситуації, якісь, можливо, або сварки в партнерстві будуть. Давайте я вам ще одну, чим це все закінчиться. Паж Пентаклів. Закінчиться все, е, дивіться, це або якийсь вклад такий, знаєте, можливо, вклад в партнерство, це якийсь новий початок, це щось зовсім те, що ви ще не робили, те, де ви ще не були. Може, ви тут, якась новина до вас прийде, або це у вас в партнерстві, в бізнесі. Наприклад, це можуть бути якісь заробітки, це можуть бути якісь гроші. Або, наприклад, якщо ви хочете закривати свій бізнес, то вам тут вам відкуплять, вам віддадуть гроші. Це невеликі гроші, так? Це якийсь такий початковий баланс, але ви його отримаєте. Ви отримаєте до себе свій ресурс. Плюс Пентаклі – це ж ваш знак, це ви себе відчуєте, ніби, можливо, або новачком у чомусь, вам захочеться е, трішки е, більше, можливо, так, е, повчитися вам захочеться. І ще одна карта. Цікавий у вас такий розклад, дорогі діви. Король мечей. Це людина, яка, це адвокат, лікар, можливо. Може, у вас тут будуть якісь питання зі сном, чи ви будете переживати, і вам потрібно буде звернутися, так, до лікаря або звернутися до людини, яка тут вам допоможе. Це буде так відносно зовсім недорого, але ви отримаєте дуже хороші настанови, ви отримаєте просто дуже пораду, може навіть просто хорошу, чи якісь документи ви тут будете отримувати від цієї людини, вона вам буде допомагати, буде вас чимось навчати. Так, наступна колода. Карта для дів на червень двадцять четвертого. Фортуна! Ці всі ситуації, вони вас явно приводять до <laughs> розширення своїх горизонтів. Фортуна – це про Юпітер. І е, Юпітер дарує подарунки, і тут удача все-таки з вами. Все-таки все завершиться так, як потрібно вам. Е, ви можете дійсно кудись переїхати, так? Або це може бути дійсно переїзд, і ви будете дуже сильно переживати за ваші відносини також. Тут можуть бути якісь питання у відносинах, що ви переїжджаєте по роботі, а ваш партнер не може з вами, наприклад, поїхати. Або е, ви тут будете мати якісь е, нестиковки е, з вашим партнером на роботі, але все в кінці, в кінечному результаті все дуже круто все-таки обернеться, і ви будете в плюсі. І ще карта. Так, рицарь мечей. Рицарь мечей – це швидко, це дуже швидка дорога, дуже швидкий е, якийсь результат. Може, ви тут кудись поїдете, <laughs> да, дійсно, ви все-таки кудись можете поїхати, полетіти. Е, це прийняття швидких рішень. Якщо ви до лікаря звертаєтеся, то це аналізи, ви будете здавати тут аналізи. І, е, знаєте, не спішіть, е, вам потрібно все-таки якийсь свій пил оцей е, заспокоїти. Ви можете бути дуже сильно встривожені, і рицарь мечей – це воздух воздуха, він дає ураган прям, і вам потрібно і цей ураган всередині себе трішки угомонити, тому що по фортуні, так, це у вас буде якийсь такий шлях, ваші справи, до речі, будуть дуже швидко вирішуватися, і по фортуні вони будуть вирішуватися вам на користь. І ще одна карта для Діви. Так, на червень. Рицар Пентаклів. І ще один рицар, і ще один рух. У вас дуже багато тут йде кудись якісь пересувань. Ви постійно кудись е, маєте кудись їздити, щось робити або е, просувати себе якимось чином, так, вирішувати якісь питання. Рицар Пентаклів говорить про фінансовий стан. Він буде досить стабільним. Не переживайте тут на рахунок грошей, якщо ви так, е, якщо ви думали, що там щось буде не то. Тут все буде добре і просто ситуація буде вирішуватися трішки, тут якась, вона буде вирішуватися трішки на рахунок грошей повільніше. Самі справи вам потрібно приймати рішення і робити дуже швидко. А от результати ви будете отримувати трішки повільніше, ніж ви очікували. Так, наступна колода. Карта для Діви на червень двадцять четвертого. Паж мечей. Пажик мечей – це новини, якісь у вас можуть бути. Знову ж таки, це початок навчання, це початок чогось нового, прийняття рішень. Це знову можуть бути якісь питання, так, саме пов'язані з документами, з початком чогось, або з якимось навчанням. Ви тут можете брати до учнів, вчити когось, або ви станете в позицію учня і ви будете вчити. Ну, це чітке, знаєте, чіткі прийняті рішення. У вас дуже багато мечей випадає, вам потрібно ем, думати дуже багато розуму в цьому місяці буде і відключати свої емоції, а включати тільки от, Прямі якісь такі категоричні рішення приймати. Це також може бути питання, пов'язане з вашими дітьми. Тут, тому що пажик мечей – це у нас діти, вони можуть вибрати, наприклад, навчання, і вони, може, ваші діти, ви будете за них переживати, тому що вони кудись уїжджають, і ви не зможете їх більше контролювати, а діви дуже сильно прив'язані до своїх діток, і тут можуть, а може ваша дитина захворіє, наприклад, і ви будете лікувати, і будете також тут переживати, у вас через це буде якесь таке серце розбите, ну тоді везіть свою дитину в село до мами, там її точно вилікують. Ось, і давайте далі. Тут ще може бути така позиція, трішки, що вам прийдеться захищатися. Завдяки от вашим знанням ви зможете захиститися. І ще карта для Діви. Паж жезлів. Так, дуже багато пажів. Дійсно можуть програтися діти. Тут або можуть програтися якісь нові новини, ситуації, ті, в яких ви ще не участвували, і це для вас буде новинкою, і ви до цього будете не готові, і вам прийдеться приймати швидко рішення і е, швидко е, так, е, ніби вчитися, вам прийдеться дуже швидко тут вчитися, дорогі діви. Ви зможете це зробити, займайтеся спортом, тут дуже важливо спортом займатися і кудись свою енергію оцю все-таки випльоскувати. Два пажика. Це дійсно у вас тут або ваші діти будуть програватися, або ви будете дуже багато вчитися, і фізично ви будете якісь навички нові отримувати, і розумово тут у вас будуть нові навички. Так, ну і ще одна карта для Діви на червень двадцять четвертого. Шістка мечей. Ви все-таки ви відправляєтеся в шлях, іде вам прогрес, вам випадає дорога. Ви залишаєте, по-перше, свої минулі, так, горизонти, ви готові рухатися зі всіма своїми знаннями, зі всіма своїми е, накопленим своїм якимось ресурсом, ви відправляєтеся вперед. І шестірка мечей, вона завжди відкриває дороги. От вам в цьому місяці будуть ситуації досить таки кризові, які прийдеться вам е, вирішувати, але в кінечному результаті вони приведуть вас, просто відкриють вам всі дороги, відкриють вам всі двері. Вам потрібно, тут фортуна у вас все-таки є, удача у вас є, і у вас є партнер, який вас підтримує, розумієте? Все-таки тут от двійка кубків, тут є інша людина, яка буде давати вам свою, буде давати вам допомогу, буде простягати вам руку, руку свою допомоги. І от ці, оця, ем, оцей місяць, який вам спочатку от випав, так, що ви не зовсім розуміли, тут дуже багато може всього прояснитися. Так, давайте. Карта Оракул. Оракул для Діви на червень двадцять четвертого.
Афірмація на прийняття. Прийміть це, прийміть всі ситуації, ви зможете їх побороти, ви сильний, ви справитеся. Тут ніхто вас не зможе абсолютно зрушити навіть з місця. І ще одна карта для Діви. Конект з землею. Працюйте, підіть кудись в ліс, не знаю, пообнімайте дерева, в своєму роду розберіться, може ви тут, може ці ситуації будуть пов'язані саме з вашим родом, з вашою мамою, і ви будете тут вирішувати з нею всі питання, і це буде розбите серце саме через те, що ви узнаєте якісь новини, і вам тут головне підключитися до своєї родової системи, вона вам дуже сильно допоможе. Або ходіть хоча б босими просто по землі, вам потрібно заземлення, вам потрібен, от це ж ваша стихія, вам потрібна стабільність, дуже-дуже важлива. Так, дорогі діви, я вам бажаю, щоб ви дуже швидко і з любов'ю пройшли всі ці свої випробування, тому що вони відкриють вам двері. Так, в наступному місяці побачимо, що, що ви там пройшли і що ви з цього всього отримували. Е, я вас чекаю на своїй інстаграм-сторінці, і е, у кого будуть якісь питання, звертайтеся до мене, я завдяки вам, я за допомогою вам за залюбки, о, знайшла слово, забула слово, я залюбки вам допоможу. От, ем, а ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!